Час слухати Слово Боже. Перші п'ять книг Біблії написав великий вождь ізраїльського народу Мойсей. Ми вже знаємо трохи про його життя. Він народився в сім'ї євреїв, а виховувався у палаці фараона, був принцом, оскільки його нерідна мати була принцесою, дочкою фараона. Коли Мойсей подорослішав, він вирішив заступитися за своїх і був змушений тікати з Єгипту. Послухаймо, що про це сказано в Біблії. Мойсей допомагає Ціппорі. Біблія, книга Вихід, другий розділ.
Мойсей сподівався, що буде спроможний допомогти своєму народові в його недолі та рабстві. А замість цього йому довелося тікати з Єгипту до Мідії, щоб урятувати своє власне життя. І от, зажурений, він сидів біля колодязя. Раптом він побачив семеро дівчат, сестер, які наближалися до нього. Вони йшли по воду, щоб напоїти овець свого батька. Несподівано з'явилися якісь пастухи і, брутально прогнавши дівчат, почали черпати воду для своїх овець. Мойсей враз підвівся і кинувся на захист дівчат. Він начерпав їм води, скільки було потрібно, і дівчата, задоволені, пішли додому. Щось ви рано сьогодні, здивувався їхній батько. Хоробрий єгиптянин захистив нас від цих негідних пастухів, і дочки розповіли йому про свою пригоду. Де ж він? Запитав батько. Не годиться залишати його біля колодязя. Підіть та запросіть його до нас на вечерю. Дівчата побігли шукати Мойсея і привели його до себе додому. Мойсей залишився в них жити. Він одружився з Ціппорою, однією з сестер, і почав доглядати за їхніми отарами. Він ходив за вівцями, відшукуючи для них вигідні пасовища. Мойсей, колишній царевич Єгипту, тяжко працював, як звичайнісінький собі пастух.
Ось такий поворот долі відбувся у житті Мойсея.
Але ми з тобою вже знаємо, що за всім цим стоїть Бог. Гадаю, Господь спеціально відправив Мойсея до пустельної країни, аби підготувати до тієї великої справи, яку призначив йому виконати. Та про це ми поговоримо наступного разу. А поки ми можемо тільки зробити висновок, що життя віруючої людини може бути повне пригод і важливих подій. Довіряйся Богу й очікуй від Нього вказівок для твого життя. І воно стане дуже цікавим і наповненим незабутніми зустрічами, зворушливими подіями, важливими відкриттями. І про дружину або чоловіка Бог потурбується, як зробив це в житті Мойсея. Але мені знову час прощатися з тобою. До побачення! До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.